З ранкової руханки розпочинається день у таборі для дітей та молоді із інвалідністю у Кропивницькому. Цьогоріч до табору взяли сорок п'ять дітей, юнаків та дівчат, говорить Людмила Шукрута, керівниця громадської організації «Серце матері», яка допомагає в організації табору.
П'ятий ювілейний табір «Хвилю тримай» на базі нашого центру «Сильні духом». В цьому таборі працюють вожатими наші мами громадської організації.
Говорить, особливість роботи табору під час воєнного стану – це консультації психолога. Відкрили його завдяки гранту молодіжної християнської організації Y M C A.
Вирішили цьогоріч долучити багато майстер-класів, багато співбесід, багато індивідуальних консультацій з психологом для психологічного розвантаження, зняття напруги і стресу саме у таких дітей.
До табору взяли двадцятеро дітей-переселенців з інвалідністю. Серед них одинадцятирічний Олександр Юрчик з аутизмом. Він з міста Курахове Донецької області.
Мені дуже подобається займатися спортом і, і красити щось. Я дуже це люблю.
Наталія Царік з Сєвєродонецька. У табір привела двадцятиоднорічного сина. Говорить, у рідному місті такого табору не було.
Тут ми маємо змогу спілкуватися, тут ми маємо гарні умови займатися якимись творчими заняттями. І все це на природі, все це на воздусі, на повітрі свіжому.
Табір працює з десятої ранку до четвертої дня.
У нас є і поїздки, в нас є майстер-класи, виїзди. Сьогодні в нас, наприклад, майстер-класи дендропарк. В четвер ми поїдемо в Софіївський парк, в Умань діти поїдуть, і з сім'ями поїдуть діти. Також є виїзди на річки. Екскурсії розписані так, що в нас є доступ до укриттів. У нас так само є і тут укриття.
Зі слів керівниці, працюватиме табір два тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.